Всім привіт! Мене звати Костянтин Димшко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Сьогоднішня тема нашого відеоролика стала публікація депутата міської ради Задорожного Юрія Дмитровича, а саме щодо порушення водіями правил дорожнього руху, а саме на проїзд паркової зони. Цитуємо мову оригіналу. Друзі, чому місцеві можновладці вже який рік не помічають порушення законодавства хитро водіями, яким лише проїхати кілька десятків метрів, а тому облаштували для себе коханок через довгий бульвар, паркову зону від вулиці Січових Стрільців Некрасова в напрямку вулиці Короленка, небезпечні стихійні ґрунтові дороги для перетину парку, хоча вздовж проспекту Незалежності доволі багато облаштованих стаціонарних перехресть. В середу десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року направив депутатське звернення міському голові Андрію Абрамченку, П Ж Сервіс Назиму Агаєву необхідністю вирішення цього питання комунальними службами нашого міста. Можемо сказати наступне щодо паркових зон: проїзд по ним заборонений, будь-який рух через паркові зони заборонено, також заборонено проїзд через паркові зони, також заборонено паркування на території паркових зон. Згідно пункту один десять правил дорожнього руху, газон – це ділянка однорідної території із дерновим покривом або який штучно створюється шляхом посіву і вирощування дерноутворювальних трав, переважно багаторічних злаків або одернування. Також ця ділянка є газоном і на паркування них на газоні заборонено, стоянка на газоні заборонена та проїзд через територію також газону він заборонений. Просимо звернути увагу патрульної поліції міста Ізмаїл, виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради для врегулювання дорожньої обстановки на дорозі. Якщо ви вважаєте, на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас у наших соціальних мережах лайками та репостами. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.